Захищаючи Україну, загинув солдат Матяш Олександр Петрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук на Молодіжному. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер тридцять один. Займав посаду навідник бойової машини танкового взводу танкової роти танкового батальйону. Загинув тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Дворічна Куп'янського району Харківської області.
Вже більше року ми з ним знайомі, ще з першої танкової бригади. І потім проходили навчання разом з ним в Польщі. На «Леопарди» навчались.
І взамін. А леопарди.
Так.
Сашка навчався на заряж... на заряджаючого, тому що там е, чотири, чотири чоловіка в екіпажі. Ну, так сталося, що ми повернулися з навчання і не було нам леопарду. Нас кинули в п'ятдесят сьому, там шістдесят четверки, і Саня ще їздив на навідника.
Його перенавчили на навідника.
Він поїхав, навчався в Десні на навідника, приїхав і да, в нього були якісь проблеми з зором, але він собі купив е, лінзи ці контактні. І нормально він стріляв. Всі казали: Сашка, та ніфіга собі ти.
Він добровольцем пішов?
Так.
Так.
Ми всі добровольці.
Це вас на сьогодні відпустили попрощатися, і ви знову повертаєтеся.
Так, так.
Так, так.
Ми сьогодні
Ну, сьогодні вже будемо їхати після проводжання. Запам'ятався дуже гарною людиною, дуже доброю.
завжди посміхненим. Ну, людина-позитив, як кажуть. Він піднімав нам настрій завжди. Розумієте, коли людина от хоче підняти настрій, вона зробить все. Сашка був таким. Сашка був дуже позитивним чоловіком, дуже побратим, ну, Він завжди в кожній ситуації знаходив якийсь позитивчик, там міг зробити погано, хороше.
Ми в той же день з ним якби бачились, тому що ми разом жили, і він просто виїхав е, на рекогносцировку шукати нові позиції, і F P V-шка прилетіла, ну, дрон. Так і дізнались.
Ми до, до останнього сподівалися, що це, ну, що Сашка був, буде викарабкається, але це життя.
С Александром я его знал еще, то есть мы ходили в школу в один класс, вместе ходили в детский сад. То есть фактически мы знали друг друга, можно так сказать, когда под стол еще бегали. Всегда был веселый, ну, отзывчивый, всегда ну, позитивный человек всегда был, как бы не было такого, чтоб никогда ни в чем не отказывал.
Наскільки ми знаємо, він пішов на фронт добровольцем. Е, Як ви дізналися про це рішення і чи щось він розповідав взагалі про це своє рішення?
Ну, он, ну, он просто сообщил, что он хочет пойти добровольцем, да, как бы защищать страну, Украину. То есть это его был выбор осознанный. Работал на Кременчугском эн пэ зэ. М, Основная часть его дель- деятельности была там. Вот получилось, что мы разговаривали последний раз в октябре месяце, но мы не виделись. Не получилось нам встретиться. А виделись мы летом, по-моему, он приезжал, да, в отпуск в прошлом году летом, две тысячи двадцать третьего года. Ну, буду пом- помнить его, конечно, всегда. Ну, это был свой человек, друг был, настоящий друг с большой буквы.